Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Ось у нас четверте листопада, як бачите, листя повністю осипалось, на більшості дерев зовсім нічого немає. Були вже в нас і заморозки, але ще в день погодка нічого. І ось така перша моя знахідка. Перший грибочок. Знайшов ще декілька польських грибів, та і все. Але я ще тільки на початку лісу, ще тільки входжу. Тож, йду далі, всі знахідки я вам покажу. Тож, залишайтесь на каналі. А також попрошу поставити вподобання, підпишітесь на канал, напишіть якийсь коментар, всі коментарі я читаю, на всі відповідаю. Буду за вам, це вам дуже вдячний, це дуже допомагає розвитку каналу. Тож, йдемо далі. А ось знайшов ще одного рижика. До речі, такий навіть не старий. Цікаво. Можливо, потрібно з'їздити подивитися ще на них. До речі, знайшов на цьому місці там, де, пам'ятаєте, росли гриби-парасольки. Я сказав своїй сусідці, що вони тут ростуть, і вона їх забрала. Назбирала повний кошик, та й ще іншим грибникам трішки дісталось. Шукаються ще ось такі польські грибочки, але правда, ох, зламав. А він ще червивий. Рідко, рідко бувають червиві. Вже не знаю, коли останній раз бачив. Можливо, один-два штуки. Але по одненькому. Ось декілька взяв гарненьких. Таких пузатеньких красунчики. Так. Невдалий кадр. Вирішив показати гарного польського грибочка і той червивий. Ну, таке також буває. Ось такі аномальні явища, як посуха і рання весна, приводить до різних таких цікавих явищ. Ось погляньте. Знаєте, що це? Це квітне чорниця. Потрібно ще знайти з ягодами. Нагадаю, четверте листопада. Ось декілька берез є ще з листям, але більшість вже повністю все осипалося. Ось берези, грушки, осики повністю без листя. Ще минулого вівторка тут гуляв, все було в листі. Напевно, скоро прийде зима. Не знаю, щось по одненькому, або опало листя, і я їх під листям не бачу. Або немає, хоча вже, дивіться, майже тиждень минув. Сьогодні понеділок, а я був минулого вівторка.
І тільки по одненькому, а можливо хтось і вибрав. Ну а ось з'являється гігрофор пізній. Ось такий грибочок. Так, чого не хочу фокусуватися. Ось такі грибочки, але вони зовсім ніякі. Такі сухі, ну, немає дощів у нас. Тому ніякі. До речі, торік, торік було їх значно-значно більше. І були скрізь, а це єдине місце, що в цьому році я бачив. Ми беремо ось такі молоді ще польські, ще де-інде зустрічаються. Красиво в лісі зараз. Трапила ще ось така галявинка з молоденькими. Погляньте, зовсім-зовсім молоді. І так ростуть прямо біля дороги. Ну, сьогодні таких молоденьких небагато зустрічається. І вони якісь такі трішки-трішки підсушені. Чи це мороз, чи це тому що вологи немає, чи тому що сонце так сліпить. Зовсім небагато. Ну, але що є? Що є, те беремо. Так, ось такі красунчики. Одне задоволення шукати. Шкода, що вони рідко сьогодні. Грибочок. Торбина ще не повна, але бачите, які багато таких надіджених. По такому лісі під вільхами багато поїджених. Немає що їсти більше мишам, тому з задоволенням їдять польські грибочки. Йдемо шукати ще білі, хоча надії такої великої нема. Ось цього було помітити не складно. До речі, ще молоденький. Так. Попереду має бути ще. Ось цей. Ось цей зіпсувався. Шкода. Так. Десь ще бачу одного, вже загубив. Капець. А, ось. Ось, ось, ось. Ось. Під листям. А цей також молодий.
По одненькому, по два. О, говорю з вами і знайшов ще одного. Спільна знахідка. Бачите? Бачите, всередині кадру. Ховаються так під листям. Листя опало багато. Ось. Ось тут ще непогані такі. Ті, що листям вкриті, вони такі більш більше вологі, більш такі молоді, красиві. А решта такі вже підсушені, ті, що просто на хвойному опаді ростуть. Якось так. Ну, буду шукати ще. Ходжу, ходжу і такі по одненькому, по декілька штук є. Зараз покажу, які красені познабирав. Такі малопомітні, але погляньте, які чудові. Ось, наприклад. Ну супер. Пішли вже більш-менш такі нормальні грибочки. Ну, правда, тиждень тут не був. Так, грибочок, грибочок і, до речі, не один. Але не знаю, який він. Так, відірвався. Ні, все, бачите, вже почав цвісти. Віднесемо десь далі. Можливо, посіяться спори. А це що у нас? Також білий гриб. Цей кращий. Ну, я надріжу. Е, до речі, не видно, щоб був червивий. Буду дивитися. Надріжу. Це накриємо. Так, це десь віднесемо далі. Що ж, йдемо. До речі, знаходив ще одного гриба і також ось такий повністю, повністю гнилий. Ну що ж, дорогі підписники та глядачі, іду вже додому. Тому покажу, що вдалося назбирати. В принципі, повна торбина польських, але польські, напевно, через такий холодний сухий вітер, вони такі вже підв'ялені, сухі, тому, думаю, зазвичай в торбину влазить близько чотирьох кіло, я думаю, тут кілограми три, плюс-мінус, можливо, чуть більше. Ну і декілька грибочків. Взяв ту шапку, ніби не червива, можливо, посмажити потім буде. Ну і той грибочок, що я знайшов на самому початку. І все. Декілька зеленичок, нічого такого більш не зустрів. Дякую вам, що пишете коментарі, підписуйтесь на канал, ставите вподобання. Це мені дуже допомагає, більш мотивує, допомагає розвитку каналу. Тому дякую, що дивилися. Сподіваюсь, і на це відео ви також поставите вподобання. Ну і до наступної зустрічі в лісі.